Друзі, всім привіт! Ми ось сьогодні завершили посадку полуниці купчиха. Вчора нам тютя Наташа дала. Мама пообрізала її сьогодні. І ось ми посадили три з половиною рядочки. Тут у нас мокро, але ще й поливали. Так що он така діляночка. Писали ми он таким, <laughs> як ми називаємо. То тройчак у нас є, ну він, мабуть, у сестри, а це п'ять рядочків писати, такий маркер. Он, тільки він легенький, і ми тут приспособили, зараз покажу. Приспособили, щоб було краще писати, отаку залізяку, бо дуже він легкий. У нас оце п'ять рядочків тут він пише. Мама прописала і посадили ми он. Чотири, точніше три з половиною рядка е, полуниці. Її буде більш ніж достатньо, тому що вона розростається дуже сильно, ну, зато смачна. А зараз хочу сходити з вами і показати, е, як у нас тетя Ніна зробила колодязь, там, де воду ми брали. Ось оце йду до сусідки на, на грядку, точніше побіля грядки. Ось оце в нас тубалка, я вам розказала, це болото в нас. До речі, тут е, мій дід колись копав криницю. Дуже смачна вода. Там і жабки, холодушки, як він казав, плавають. Це сусідчина грядка. А мама, до речі, пішла садити цибульку. А я вирішила зняти відео, показати вам, чим ми займаємося сьогодні. Так що йду ось. Ось вона так загородила, щоб, не дай Боже, сюди ніхто не втропив. Може хтось іти. Оце тут такий колодязь на одне кольцо. Ну, тут воду набирають просто для поливу. Тут вони вирили його і ось позначили такою трубою, закрили отакими е, стовпами, чи як правильно вам сказати. І ось він витікає, і шифером накрили, і ось. Тут, я думаю, все надійно прикрито, набирати воду можна отак. Ну, вони тут ще прикривали. Ой, метелик літає, полетів, може, не, не видно вам. Ось така. Близько не підходитиму, тому що там мокро, і боюся впустити телефон туди. Так що тут можна набирати, тут на довжину одного, мабуть, кольця. А то, а там далі у нас очерет, болото, це біля грядок наших.
Це верби тут ростуть, до речі, по вербах так хміль поплівся. І листя осипається так дуже. Он ми, до речі, наш дядько прибирає капустиння. Тому що вже, може, справді скоро будуть орати грядку. Треба прибрати, як я й казала, з грядки і на, на кучку, щоб потім можна було курям давати. Мама садить цибульку. Вчора садила, сьогодні садить. А я піду поодношу ящик, відро до двору. І також буду займатися домашніми справами. Ось оце однесу у двір. Ось це мої рукавички викину у сміття, що садила. А це відеречко. Ось. Йтиму. О, зараз курочки наші бігають. Он мама садить цибульку. Ось наші курчатка тут збирають всяких жучків, букашок. А це ця ділянка в нас вже засаджена чесником і цибулею. Така ділянка, це там, де була у нас клубника, а потім у червні там, де садили ми помідори. Друзі, гляньте, яка краса. Черешня така жовта, осипається. Ось вже також багряні стоять листочки у ожини. Осінь уже прикрасила все своїми барвами. Друзі.
Ну, вітер завтра, післязавтра страшний вітер.
О, ось мама каже, що на завтра, післязавтра страшний вітер передають. У нас он котик качається. Ось мама садить знову цибульку. Ну тут вона садить її сама. В неї своя технологія. Я в цьому участі в цьому році не беру. Ось вона прописала пару рядочків, протикала цибульку, потім загорнула і попротоптувала так. І оце скільки вже займається цією справою. А он кіт наш побіг, як кінь пострибав. Качався, качався тільки що то на цю заліз, <laughs> на шовковицю. А он сидить і не боїться. Навіть мосіка. Біжить кудись. Он. Досліджує все. Тут такі справи, друзі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім бажаю мирного неба. Всім пока!